Доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця. У мене ранкова кава. Вийшла на вулицю, тому що вчора лягала спати, світла не було. Сьогодні прокинулася, вже світла немає. Не знаю навіть, коли воно з'явиться, якісь такі графіки незрозумілі. Ну, ввечері ще зрозуміло, а от зранку щось не дуже. У нас вчора пройшов дощик, все так зразу потягнулося, витягнулося, підросло, позеленіло. І те, що я садила і думала, що воно вже не зійде, прямо на очах посходило. Так що гарний сонячний ранок свіжий. Бажаю всім хорошого, мирного, тихого дня. Все прямо на очах, на очах підросло. От що значить вода, от що значить дощ. Півники, такі простячки розквітли. Рижик зі мною. Так, троянда. Троянда красуня починає квітнути. Але бачите, от під кущами ще сухо. Ніби й дощ хороший був, а під кущем сухо. У мене цього року перший раз розквітли от такі іриси. Коричневі. Якось раніше я їх не дуже полюбляла, а зараз дивлюся і мені подобається. Прекрасні сонячні ранки. Вон там, дивлюся, я садила кабачки, купила вже нові, думала пересаджувати. А вони після дощу буквально на очах, просто на очах посходили. Так, кішечка прийшла сусідська поїсти. Уже бачу, що десь кошеняток вона народила. <laughs> Скоро ці кошенятка до мене прийдуть. От мої півнички.
Тут у мене горошок. Надіюсь, що скоро буде квітнути. Декоративний горошок. Ну і тут теж так. Там півник похилився від дощу. А це в мене бузок, дівчата, не знаю, може хто підкаже. Перший рік, коли я посадила, він так гарно квітнув, це білий бузок. В цьому році жодної квіточки, жодної. Не знаю навіть, що сталося. Так чекала я, що він буде квітнути, і з вікна буду я бачити цю красу. Але не вийшло. Потрібно вже косити траву, теж після дощу вона прямо на очах виросла. Ну що, Рижик, пішли допивати нашу ранкову каву. Будемо чекати, коли включать нам світло. І будемо йти жити цей день. Гарний, тихий, мирний, спокійний. Всім гарного дня. До наступного відео. Пока-пока.